Urban Space 500. У 2017 році у місті Києві відкриється громадський ресторан, на відкриття якого 500 людей інвестують по $1000. Цей громадський ресторан 80% свого прибутку буде віддавати, по суті, фондуючи різного роду ініціативи для міста Києва. 20% прибутку будуть йти на мотивацію управлінської кампанії. Приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до спільноти соціальних інвесторів. На Фейсбуці можете знайти Urban Space 500.
Фундація 101. Ми створили проект «Каратєль». Це мобільний додаток, через який можна поскаржитись на ряд правопорушень, наприклад, хамство, продаж просроченого товару, яма на дорозі, порушення благоустрою, що сміття десь валяється і так далі. Цю скаргу ми отримуємо, наші юристи обробляють це звернення, пишуть звернення до органу влади, який зобов'язаний це порушення усунути. І коли ми отримуємо відповідь, то ми її додаємо в нашу систему, і користувач, який відправив звернення, може в своєму мобільному додатку, на своєму смартфоні переглянути результат розгляду його звернення. Тобто, по суті, це такий сервіс для лінивих скаржників, сервіс, за допомогою якого можна легко поскаржитись на ряд правопорушень. Встановити додаток можна через сайт karatel.org.ua. Треба буде зареєструватись, підтвердити свій емейл і, тобто зареєструватись дуже легко, відправити звернення також потім дуже легко, заповнити декілька полів, вказати місце, де це відбулося, додати фото, щоб підтвердити факт того, що дійсно це порушення було, і відправити таким чином звернення. Потім чекати просто результат його розгляду.
Антикорупційний штаб. Ми маємо ряд антикорупційних проєктів, але сьогодні я хочу вам розповісти про один, мій самий улюблений. Це антикорупційна карта ремонтів. Я навіть зробила такий плакат. Я всіх закликаю киян, принаймні, зайти на цей сайт, перевірити ваш житловий будинок. Багато людей, які заходять на наш сайт, шоком дізнаються, що їхній будинок було відремонтовано кілька років назад. Тільки ніхто про це не знає. Щоправда, гроші списані. На цьому сайті, на антикорупційній карті ремонтів, ви побачите всі гроші на всі об'єкти, які витрачалися в 2014-2015 роках. Найближчим часом ми туди закинемо ще інформацію по 16-му і 17-му року, тому чекайте оновлень. А поки що заходьте на kyivshtab.org, вводьте свою адресу, перевіряйте свій будинок, перевіряйте поруч школу, садочок. І якщо ви знаходите зраду, якщо ремонту не було зроблено, або він був зроблений явно не на ті кошти, які були задекларовані, будь ласка, пишіть нам. Пишіть нам на пошту, пошта shtab.net@gmail.com. Пишіть нам, дзвоніть нам. 073 550 22. В общем, всіма засобами намагайтеся з нами зв'язатися, і ми разом з вами зробимо так, щоб ремонт в вашому будинку було завершено на ті гроші, на які задекларовано.
Громадська організація «ІЛІСА». Ми спільнота молодих дослідників і підприємців. І зараз, знаючи досить низький рівень можливостей для молоді, для власного розвитку, для створення чогось власного і нового, ми запускаємо школу соціального підприємництва. Ми знаємо, що молоді люди, студенти, молоді спеціалісти можуть створювати великий потужний бекграунд для економічного розвитку кожного міста, де вони живуть і працюють. Ми пропонуємо стипендію на навчання в нашій школі соціального підприємництва для того, щоб від формулювання ідеї до реального запуску бізнесу просупроводжувати вас у створенні бізнесу, який буде не тільки заробляти гроші, а і створювати вагомий соціальний внесок в місто, область та країну, в якій ви живете. У соціальних мережах громадська організація «ІЛІСА», на сайті ilisa.org.
Мотохелп. Чем мы занимаемся? Основное наше направление – это помощь попавшим в беду двухколесным транспортным средствам, участникам движения, то есть велосипедисты, мотоциклисты, скутеристы. Работаем мы 10-й год, в среднем выезжаем на 350-400 выездов в году. Также мы читаем тренинги, семинары по оказанию первой доврачебной помощи и юридические, также юридическая прокачка населения. Также мы парамедики на триатлонах, марафонах и прочих массовых, спортивно-массовых мероприятиях. Если вы вдруг увидели ДТП с двухколесным транспортным средством, звоните на наш номер 097 900 999 0, и мы абсолютно бесплатно будем помогать этому человеку.
Занимаемся установкой вот таких вот конструкций под названием «Собачья вбиральня». Они нужны для того, чтобы выдавать одноразовые пакетки для уборки за животными. Мы стартовали 2 года назад. В принципе, очень неплохо стартовали. Установили в городе около 150 конструкций, это только в городе Киеве. Еще примерно по 50 конструкций во Львове и в Одессе. Если вы хотите установить у себя рядом с домом вот такую вот конструкцию, вы можете найти нас на сайте, вы можете обратиться к коммунальное предприятие, которое обслуживает районное, и сказать им, что вот было бы неплохо, если бы коммунальное предприятие установило. Они работают с нами напрямую, потому что мы, кроме того, что устанавливаем, мы договариваемся с ними о том, что они будут их обслуживать, убирать и так далее. Можете обратиться, найти нас на Фейсбуке, мы тоже там есть. Вообще мы активно работаем через соцсети, да.
Разом з нашими партнерами, Центром інформації про права людини та патрульною поліцією, за підтримки фонду «Відродження» ми займаємось реалізацією такого глобального всеукраїнського проєкту З розвитку community policing в Україні. Community policing – це насправді практика не нова для цивілізованого світу, але нова для України. Вона означає розбудову партнерських відносин між поліцією та представниками громадськості України.
У департаменті патрульної поліції рік тому було створено відділ зв'язків з громадськістю, який саме направлений на роботу з громадами, на роботу з активістами, на реалізацію спільних проєктів для користі громади. Самим успішним нашим проєктом це був шкільний офіцер поліції, який був реалізований у чотирьох пілотних містах: Київ, Одеса, Івано-Франківськ і Львів.